Вітаю, друзі! Мене звуть репетитор Дмитро. Я займаюся підготовкою до тестів Duolingo, IELTS, TOEFL вже багато-багато років. Принаймні останні десять та й більше років я зосереджений виключно на підготовці хлопців та дівчат до цих курсів. Я змушений представитися, тому почекайте, будь ласка, хвилиночку-дві, поки я тут розкажу, хто я, що я і чим я можу бути вам корисним. А потім ми перейдемо безпосередньо до практичного завдання з тесту Duolingo. Це перше відео на моєму цьому каналі. Так от, я, у мене є два канали з англійської мови. Перший з них називається Dima English, англійськими буквами ви можете ввести. Там більше тисяча сто відео, але здебільшого він російською мовою. Я його починав ще дванадцять чи тринадцять років тому, коли все ще було, скажімо так, нормально. І багато хлопців та дівчат здали успішно Duolingo, IELTS і TOEFL чисто по моїх відео на цьому каналі. Тобто, якщо вам цікаво, то дивіться, будь ласка, не тільки оцей канал, а також той російськомовний. А також в мене є англомовний канал Duolingo IELTS TOEFL Tutor Online, де теж є пару сотень відео по підготовці до Duolingo IELTS TOEFL або проходженню інтерв'ю. А, так, друзі, якщо ви помічаєте якісь помилочки в моїй українській, то приношу вам свої вибачення, ніхто не ідеален у цьому, я буду роз-, розвиватися, як і ви, і все буде в нас гаразд. А, так от, перший спосіб, який може бути вам корисний, це оці відео на YouTube. Повірте мені, ви зможете покращити свій результат на тестах чисто завдяки моїм відео. Без репетитора, без курсу. Друге, я автор багатьох відео та аудіокурсів з підготовки до IELTS, Duolingo, TOEFL, самостійної підготовки, особливо до тесту Duolingo. Він дуже-дуже популярний останнім часом, тому, ну, відповідно, попит на нього, ну, скажімо так, із десяти кандидатів дев'ятьом потрібно здавати тест Duolingo. А можливо тільки одному, або навіть менше, <laughs> менше ніж одному, IELTS або TOEFL. І взагалі там одному із ста, із сотні ес ей ті чи ще якесь там чудо. Тому, друзі, я незабаром створю сайт, там буде перелік курсів, є вже загальний курс, практично майже є курс англійською мовою D E T with Flying Colors. Також будуть специфічні курси по певним секціям цього тесту. Звісно, що загальний він буде мати сімдесят-вісімдесят серій, а специфічні, спеціальні там десять серій відповідно, і вартість буде різна. Тобто ви можете придбати як повний курс, так і ту секцію, курс по тій секції, де у вас проблеми, наприклад, письмо, writing. Ну, звісно, що у багатьох із вас є проблеми з writing. Це другий спосіб, який може бути вам корисний. Третій, нарешті, саме такий Саме-саме, <laughs> та якщо у вас така ситуація, що ви ніяк не можете підвищити свій бал по Duolingo, наприклад, у вас сто десять, а вам потрібно сто двадцять п'ять, ви вже перепробували пару репетиторів, пару курсів, я не знаю, чого там ще відео, і ніяк воно не виходить, звертайтеся до мене, я на даний момент один з найкращих репетиторів у світі з цього питання. Принаймні так кажуть мої учні. Загляньте, будь ласка, на сайт, загляніть діма коропенко крапка ком, там більше ста відгуків моїх колишніх учнів, включаючи відеовідгуки. Окей, друзі, ну я вам представився. Незабаром ви мене побачите, я зніму, коли буде гарне освітлення, сонячний день, я зніму себе на камеру, щоб ви мене побачили. А зараз, е, майже чотири хвилини я вже вас тут повтомлював, давайте перейдемо до практичної частини. Перед вами е, перше, ну практично воно дуже часто вискакує першим, хоча не завжди, але часто на тесті Duolingo перше завдання, яке називається Read and Select. Е, читаємо та обираємо. Його суть дуже проста. Ви бачите, давайте умовно скажімо так, слово, хоча от у даному випадку restanding – це не слово, це буквосполучення, це набір букв. Ну давайте будемо називати їх словами. Реальні слова, нереальні слова. Наше з вами завдання визначити, чи це реальне слово, воно існує в англійській мові на сьогоднішній день, чи нереальне, чи це просто набір якихось букв. Да? Якщо я вважаю, що воно існує, я нажимаю Yes. Якщо вважаю, що це бред, я нажимаю No. Ви знаєте, ну, більш інтелектуально, скажімо так, ненасиченого, найменш інтелектуально насиченого завдання я не зустрічав в житті на жодному тесті англійської. От скільки я їх знаю, там штук двадцять. Оце саме з одного боку воно найпростіше, розумієте, не, не треба інтелекту, ну зовсім. Да. З іншого боку, що нас давить, так це п'ять секунд. Тут вже таймер, ну, якби злетів вже. От, п'ять секунд. Нам потрібно натиснути протягом п'яти секунд. Якщо я не встигаю натиснути, щось я там задумався, да, все, вважається нам помилочка, зараховується. Тому спати не потрібно. І по-друге, я вже знаю, що багато хто з вас, коли от, е, вилітає це слово, ви намагаєтеся докласти сюди інтелекту. А я вам кажу, сюди інтелекту докладати не тільки не, не треба, не нужно, не, ну, не можна, тому що ви починаєте, чим більше ви вдивляєтеся в оце чудо, тим більше вам починає якби здаватися, що воно існує. Розумієте? Тому що restanding, ну є ж слово stand, є, standing, є, є. А re – це префікс, да? А може і restanding є? До речі, може, друзі, помиляюсь, може воно і є. Ми зараз, я ніколи спеціально не перевіряю оце все, щоб ми з вами проходили live, якби в, в режимі в живому, і іноді я допускаю помилок, це нормально, це супер. Я вам показую, що я жива людина. То може, може воно і є, але в мене є великі сумніви. Так от, ви вдивляєтесь, ви думаєте, restanding це re, ну що, є такий префікс, re, значить restanding, можливо, є. А поки ви це думаєте, або у вас таймер закінчується, або ви нажимаєте yes, а воно не yes. Отже, давайте натиснемо No, я думаю, що нема.
У мене тут е, клавіша Submit на цьому дорогоцінному ресурсі, ви не бачите. Все правильно, е, блакитний колір. Якби була помилочка, воно б написало червоним, ну, що воно насправді є. Так, ну що, друзі, ми зараз з вами зробимо п'ятнадцять, двадцять, я не знаю, тридцять цих словечок різного рівня разом. Пам'ятайте, ці всі завдання я беру на одному дорогоцінному ресурсі, який я даю тільки на своїх е, приватних уроках. Е, ентузіасти, люди беруть оці буквосполучення з реальних тестів Duolingo, розумієте? Тобто відчуйте різницю. Це не те, хто щось сів і ви вигадав, знаєте, видумав, от йому не спиться, і він вигадав оце слово. Ні, це хтось мучився з цим на реальних Duolingo. Просто робиться запис екрану з відеокамери, десь збоку ставиться, і <laughs> ви спокійно записуєте свій тест Duolingo, а потім переносите його на свій ресурс. Е, і є навіть ймовірність, що воно може попастися вам на вашому реальному тесті, який ви будете здавати, наприклад, завтра. Ймовірність невисока, але вона є. Ну що, друзі, поїхали. Я нажимаю далі. І зараз буде відразу вилітати слово. Я буду коментувати і так далі, тому я не буду вкладатися в п'ять секунд, можливо, в шість. Повірте мені, я, у мене з запасом англійської все в порядку, і ймовірність помилки моєї тут на цьому завданні, принаймні, досить низька. Досить. <laughs> Я хочу, щоб у вас краще получалося, щоб ви звикали до цього завдання. До самого безмозглого завдання в світі. Ну що, поїхали. Я озвучую хоч якось. Conceited. Дивіться, друзі, в чому тут catch, да? Якщо є слово conceit в англійській. Я навіть, як його перекласти, коли людина надмінна така conceit, але там же в нас пишеться буковка T. І conceited теж є. Але тут, бачите, conceded, вони також в нас є слово concede, де в нас отут немає буковки I. Нас хочуть підловити. Але їм це не вдасться. Тому ми нажимаємо No. Натискаємо No, перевіряємо, все правильно. Нема слова conceded. Можете озвучувати собі хоч conceded, як вам, як вам краще. Це не має жодного. Declare. Звісно, я буду перекладати. Якщо знаєш, declare, декларувати, заявляти, стверджувати і так далі, і так далі, то нажимаємо Yes, перевіряємо, все правильно. Ви намагайтесь, будь ласка, скоріше мене, бистріше за мене, ну, визначити, щоб не чекати, поки я тут щось вам скажу. Flans. Ну, я вважаю, цього чуда нема. Як no comments, ну нема flans і все тут. Нема, правильно. Якщо у вас із словником, запасом англійської хоч більш-менш, то це, повторюю, завдання для вас просто рай, це відпочинок. Це Supplier. Я вважаю, що це слово є, тому що у нас є слово supply з буковкою Y на кінці, вона в нас змінюється на I при додаванні E R.
Supplier. Так, до речі, оцей латинський метод — це окрема історія. Я завжди кричу, волаю про цей метод своїм учням і на YouTube, на всіх каналах. Деяким це не подобається, я в захваті від нього, воно працює для мене все життя. Для того, щоб запам'ятати англійське слово, як воно пишеться, має сенс його вимовляти вголос латинським методом. Тобто, яку букву я бачу, таку, таку я й вимовляю. Supplier. Або суплієр, ну як вам більше подобається. В латинській мові практично на дев'яносто п'ять відсотків читалося так, як воно пишеться. Ну, можна сказати, в українській мові воно теж так, але все-таки в нас є, ну, якби ви, наприклад, там дерево дуб, да, ми дуб, ну, <laughs> коли ми швидко кажемо, дуб. <laughs> В латинській там є теж такі нюанси, але дуже мало, як і в українській. В англійській або, не дай Бог, французькій, там, ви знаєте, там все мраки. Тому, щоб мені запам'ятати цього supplier а, ви побачили його, якщо у вас є проблеми, ви шість-сім разів вголос прокричали його supplier, supplier, супплієр, отак от прямо. Не переживайте, я ще жодного разу, ні я, ні мої учні, жодного разу на будь-якому тесті, або коли в нас приватні уроки, ніхто не сказав, коли в тексті його побачив, не прочитав його supplier. Всі читають supplier. Не буде такого, що деякі кажуть, що якщо ви, ви якби дві мови вивчаєте, виходить supplier і supplier. М-м. Так що supplier є. Більше я в цьому відео умнічати не буду, друзі. Давайте не переживайте. Так. Просто дуже багато інформації, яку я хочу вам донести, дуже багато. І щоб вас не перевантажити зараз. Stasibility. Я вважаю, що такого слова немає. Немає, то й немає. Окей. Thof. Ну, виглядає дуже апетитно, але мені такий невідомий звір. Угу. Немає в нас thof а. Tire cohesive. Який шедевр, так? В нас є tire, ну, як progressive, да, progressive у нас є якийсь essive, але tire cohesive в нас немає. Пам'ятайте, я вам ще раз кажу, не, не потрібно логіки сюди. Якщо є tire, і, можливо, можна якось при, сюди присобачити cohesive, да? Неможливо. Ви або знаєте це слово, або не знаєте. Не треба занурюватися туди. По-перше, ви, скоріш за все, забудетеся і вам зарахується помилочка, а по-друге, ви почнете обирати неіснуюче слово. Наприклад, я ось подивився contraception. Я його знаю. Це слово є контрацепція, contraception. Я нажимаю Yes. Якби я його не знав, я просто нажимаю No. Я не сидю і не, не філософствую. Мінітомінг. Немає такого.
К реверсі. <laughs> Такі гарні вони вигадують, знаєте, мені подобається. Немає такого чуда. Entirely. О, а це є у нас друг. Entire, цілий, такий загальний. Entire, N T R, entirely. Це, так, давайте ми згадаємо українську мову. Значить, це в нас entire, це в нас прикметник, а entirely це в нас прислівник. Да? Прислівники, дійсно, ну, майже всі в англійській утворюються додаванням суфікса ly до прикметника. Тут у нас все в порядку. Entirely. Якби цілком. I agree entirely. Я повністю згоден. Да? Все нормально, є таке слово. Якщо у вас рівень англійського початковий, запам'ятовуємо, не лінуємося. Вимовляємо, як я вам кажу, десять разів entirely, оремо на всю кімнату, якщо нікого нема. Якщо є, шепочемо. І ще шість-сім разів е, в переміжку, так сказати, е, латинською ентірелю. Я вам рекомендую цю Y, як в німецькій іноді вона озвучувати як U, ентірелю, тому що якщо ви будете ентірелу, коли у вас буде стресовий стан на Duolingo, ви можете написати десь його або ентірелу, буковку сюди U вліпить. А це ж наш буковка Y. U і Y – це різні речі. Тому має сенс запам'ятати U як U, а Y як U. <laughs> Або як вам краще. Ентірелю, ентірелю. Зробіть експеримент, десять разів ви так промовите, я вам гарантію даю, ви його правильно потім напишете, коли треба. Або розпізнаєте. Gossip. Є таке слово, це означає, коли як ну, сплетниці українською мовою, я забув, друзі, іноді я, я, я англійський лінгвіст, і так вийшло, що десятиріччями я маю якби справу з, або з носіями англійської, або з емігрантами з різних країн, а вони ж, ви розумієте, розмовляють більше російською, тому я gossip – це сплетні. Слухи, сплетні, як українською. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Gossip, воно є, double S, коли люди про когось а, обговорюють нишком, здебільшого в негативному сенсі. Gossip є. Great. Ну, це зрозуміло. Great, чудовий, класний, там великий, всяке таке, великий письменник, там great. Yes. Тут great, до речі. Бо напишуть же ж great, grate, є слово у нас і grate, great, а є слово great, це все різні речі. Albeit, красиве, дуже красиве слово, це літературне, це синонім слова though, хоча. Якщо ви запам'ятаєте це слово albeit і десь його напишете в своєму writing у, тільки ж, розумієте, в тему напишете, це буде супер, це додасть вам балів.
Пишемо albeit, а воно читається albeit. Воно не архаїчне, ви можете сказати, що це воно якби вже застаріле, не застаріле. Я зустрічаю іноді і на семінарах, там в YouTube я дивлюся, там по філософії, психології, і в статтях в інтернеті воно є. Так що все нормально. Якщо його не вживають якісь неосвічені носії, знаєте, там з Гарлему якісь наріки, це не означає, що ви його не... Dip. Є таке слово, звісно, в нього багато значень, основне з них занурювати щось кудись, макати. Ну, вам вирішувати, що куди макати. Dip. Окей. Ну, давайте ще парочку зробимо, щоб для першого знайомства я вас не перевтомлював своїм тут. Marry. Це дієслово зазвичай. Marry – це одружуватися на комусь. Або на чомусь. Marry. Не плутаємо з Merry Christmas, да? Тож прикметник Merry, оце ми Марю. Або Мару, Мару, як вам хочеться, Мару. Consigned якийсь. Ні, я знаю, що такого слова нема. Ну, як знаю, я на дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 відсотків впевнений. Consigned нема. Чому нема? Тому що нема. Я іноді кажу учням, це тому що, ну, давайте проведемо паралель в українській мові, візьмемо, візьмемо слово кіт, да, ну, кошак, да, таке слово кіт. Ну, добре. Які вони там котячі є? Ну, є. Якийсь котовий. Ну, це таке розмовне, котячий, котовий, котяра, котіще, ну, добре. А кітський? Нема. А чого нема? Ну, воно ж, якби можна паралель якісь, ну що, тому що нема, тому що так склалося в мові. Так і в англійській. Може бути, щось подібне є, а цього нема. Просто тому, що нема. Ніякої логіки сюди не треба втулювати. Recogneriance. Я, воно є там recognizance, там нема цього. Recogneriance. Нема і не будемо навіть вдивлятися, що у вас якихось асоціацій там не виросло, бо не дай Боже. In sequestri. І теж є в англійському sequester, там різні приколи, тут вони намагаються нас in sequestri, що типа ні, нема цього. Так, я ще не разу не помилився, навіть не, не цікаво якось, да? Parallel, паралель, це міжнародне слово, воно виросло з латинської сто відсотків, а туди воно прийшло, мабуть, з грецької. Тому е, паралель, пам'ятаємо про дві L, воно є. No comments. Паралель, воно і в Африці паралель. Thesis, класне слово, е, тезіс, е, кілька значень у нього є. В англійській воно трішечки, трішечки відрізняється від української значення, але, ну, якби з тієї опери. Thesis. Тхесіс, саме так. Якщо у вас буде там thesis буковкою I тут thesis, значить це, це catch, це ловушка, це капкан.
Так, ну давайте ще одне, друзі. Reliance, класне слово reliance, від дієслова rely, на когось спиратися, комусь довіряти. Да, от я можу на нього експертися, розраховувати у скрутну там хвилину. Да, Reliance – це іменничок, побудований від цього дієслова. Reliance, саме так повинно бути. Reliance, таке полагання на когось є. Ну що, друзі, я думаю, що для знайомства достатньо. У мене такий стиль, він декому не подобається, що я багато розмовляю. Там, ну, ви знаєте, мені вже за в мої сорок шість років життя із з сотнями підготовлених до тестів, успішно студентів, а також я займаюся лайф-коучингом. Мені якось не дуже цікаво, розумієте, це, це мій стиль. От. Якщо він вам не подобається, це якби мінус, ну, для вас, але плюс в тому, що реально з моїми відео ви можете здати Duolingo, IELTS, TOEFL. Я буду потихеньку викладати на цей канал відео. Купа відео, більше трьохсот по Duolingo безцінних на моєму каналі вже є, Dima English, але там російською мовою. Ну що зробиш? Ну, якщо вам потрібно вкрай здати Duolingo, то дивіться і цей канал, і той російськомовний, і англомовний. Все в описі відео я дам. Якщо нужна термінова допомога, наприклад, два тижні, вам потрібно підвищити бал на п'ятнадцять пунктів, там за два-три тижні ми іноді робимо і таке. Це буде коштувати вам певних грошей, звісно, це не буде коштувати вам там триста гривень за заняття. Але якщо у вас мета навчання у закордонному коледжі, де ви будете витрачати десятки тисяч доларів за пару років, друзі, то має сенс витратити пару сотень доларів, не умовно кажу, для досягнення своєї мети. Окей, друзі, я вас люблю, бажаю вам успіхів, зустрінемося в наступному нашому уроці.